Так, Тернопільський обласний краєзнавчий музей. Єдине, що не пам'ятаю, якого року, чи тут вказано. Нема року. Діорама боїв за місто.
То вже десь до 60-річчя, десь, вірніше, в 60-х роках приблизно.
Було якесь особливе ставлення до тої діорами?
Ну, якого особливого? Особливого не було, просто казали, що діорама.
Ну, інтерес, наприклад.
Просто вона була як повтор Севастопольської діорами. Перша Севастопольська діорама була, то перша оборона Севастополя, то коли Пірогов там був, матрос Кошка і так далі, і так далі. В пам'яті ще лишилося те, що було. А потім штурм Сапун-гори, це була друга діорама. От, і після того появилась діорама, я вже це тобі розказував, появилась діорама це в Тернополі. Ну, вона не таких масштабів, як в Севастополі, але цікаво.
А існувала до неї ще якась, чи це була перша? Бо я в путівниках бачив ще одну Шевченка, але не міг зрозуміти, де вона і куди вона зникла.
Ні, не було. Наскільки я знаю, не було. Наскільки я знаю. Може була, але я бував у музеї, не пам'ятаю такого.
А що взагалі в музеях було про Тернопіль? Наприклад, в тому музеї краєзнавчому, який був на Валові?
Практично нічого.
Нічого. Тобто тільки за війну дещо?
Практично нічого. Ні, там були археологічні. Перше, нижні зали були, я розказував теж тобі, нижні зали були присвячені природі, тобто побудові геологічній Тернополя, біологічній, фауні, флорі присвячено було, що в нас росте, які звірі проживають. А другий поверх був історичний. Ну, знову ж таки, історія була представлена настільки скупо, що загального уявлення ні про місто, ні про область, ні про населення неможливо було, знаєш, створити такого загального уявлення. Тобто, хто тут жив раніше, чи були тут поляки, чи були австріяки, коли були австріяки, коли були поляки, цього не існувало. То було тяжко розібратися, і самому було тяжко розібратися. Дуже тяжко було розібратися.